Я жив як вареник в сметані. Все у мене було. Багато смачної їжі і м'яка затишна постіль, ніжність, любов та ласка, турбота та увага. Я не будував планів на майбутнє, не цікавився політикою. Я просто прикрашав життя своїх господарів і насолоджувався своїм теж. Ну, пустував іноді, як і належить усім котам, щоб господарі раптом зі мною не занудьгували. Квіточки тишком-нишком пожовував і до сорок задирався. Мені й на думку не спадало, що це все може раз і скінчитись. Можливо, якби я хоча б разочок задумався про таку можливість, я б зараз не сидів у притулку, очікуючи присипання, серед таких же безтурботних і недалекоглядних котів, як я. А все вона. Вона увірвалась в моє життя без запрошення, вночі. Я солодко спав на животі господаря, господиня дихала мені у вушко, а їх маленький синочок, мій улюбленець, спав у своєму ліжечку кораблику, посапував і посміхався. Певно, мандрував. Раптом задзвонив телефон. Дзвонила мама господині, примила жіночка. Вони одягнули наплічники, посадили мене у кастрюлю. «Сиди спокійно, бо загубишся», – казали мені. У мене почалась істерика. Я, звичайно, мріяв посидіти у каструлі, але мені ніколи не дозволяли, навіть карали тільки за те, що я туди голову засовував. А тут, вночі, цілого, та ще й кришкою накрили. Мяу. Ми кудись бігли. Крізь щілину у каструлі нічого не було видно, повітря бракувало. Я намагався хоча б одним оком роздивитись, що ж навколо, і постійно висувався. Але господиня на мене шикала і міцніше притискала кришку. Шум, тупіт, дитячі крики, плач. Мені раптом стало так страшно, а потім мокро, а потім брудно, що я не витримав. Зібрав всі свої сили і вистрибнув з каструлі, і помчав щодуху світ за очі. Я чув стихаючий голос господині, але бачив навколо тільки ноги. Я біг крізь натовп, щоб повернутися у свій дім, під свій улюблений диван. І, звичайно ж, я загубився. Мене знайшли волонтери, але вони більше не можуть мене тут тримати. Їжі на всіх бракує. До того ж я захворів. Мене може врятувати тільки диво. Можливо, мої господарі все ж таки знайдуть мене, якщо побачать це відео.